Це ваш проект, Юрій Михайлович.
Голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко відкрив нове укриття у ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. Сховище завглибшки п'ять метрів має площу шістсот п'ять квадратних метрів, тож розраховане на шістсот дітей. Тут є медпункт, вбиральні, чотири зали для перебування ліцеїстів і технічні приміщення. Окрім того, захисна споруда забезпечена вай-фай роутерами, необхідним обладнанням для навчання та меблями. Директор навчального закладу Петро Боснюк каже, що наважитись на будівництво такого масштабного і дороговартісного проекту було важко.
Ми його розпочали, Юрій Михайлович, і зараз готові перед вами прозвітувати, що ми його зробили. Я дякую вам, дякую всім, хто був причетний.
Будівництво протирадіаційного укриття ліцею тривало майже три місяці. На його зведення та облаштування використали двадцять три цілих вісім десятих мільйони гривень. З них дванадцять мільйонів двісті п'ятдесят три тисячі гривень – це субвенція з державного бюджету. Ще одинадцять з половиною мільйонів витратили з обласного бюджету.
Це зроблено для наших ліцеїстів, для наших е, майбутніх військових, майбутніх прикордонників, майбутніх, е, ну, вони самі оберуть собі е, професію. Ну, але ж ми знаємо, що вони будуть е, служити, багато із них будуть в Збройних силах України. Тому це наші військові і наше майбутнє. Це зроблено для вашої безпеки, е, щоб батьки не хвилювались за вас і відпускали вас на навчання.
Збудоване укриття передбачене під нульовий поверх майбутнього гуртожитку і має три виходи – основний, запасний та резервний.
Якщо зважити на те, що це не просто закопані гроші під укриття, це проект будівництва гуртожитка в перспективі. І всі розрахунки, які проводилися на це укриття, вони саме з таким прицелом і робились. Я вважаю, що сьогодні ми маємо це укриття будувати саме з таким розрахунком, що в майбутньому будемо рухатися і будувати над ними якісь споруди, які пригодяться не тільки на період військовий, але й в період післявоєнний.
Керівництво військової адміністрації спільно з освітянами та забудовниками оглянули нове приміщення укриття і відзначили, що якість та рівень облаштування дійсно дуже хороші.
Я бажаю всім миру, найшвидшої перемоги і хочу передати вам, Павло Зінович, цей ключ для безпечного навчання.
Дякую. Дякую.
Під час повітряних тривог в укритті можна проводити заняття, зокрема лекції. Також створені умови для відпочинку та ночівлі двохсот дітей під час тривог уночі.